Всім привіт, друзі та підписники мого каналу. Хочу вам сьогодні зробити огляд ось такого тримера OneBlade триста шістдесят від Philips. Це йде OneBlade Pro. Тут можна голити як і лице, так і тіло. Є різні насадки. І зараз я вам це покажу все. Вже я відкрив, користувався, дивився. І тепер хочу з вами поділитися своїми думками про це. Ось таку маємо упаковку. Тут йде інструкція в картинках, як ви бачите, ось в картинках інструкція вказує, як можна, як не можна, як правильно голитися. Гарантійний талон йде, і також йде ще одна інструкція. До речі, хочу сказати, купував цей тример в Чехії. Звісно, йде чеська мова, англійська мова і також присутня українська мова в інструкції. Далі сам комплект йде, складається з зарядного кабелю. Ось такий маєте зарядний кабель ю ес бі. Вона була повністю розряджена і я її вже зарядив до повного. Також йде чехол, такий ось кейс для, для самого леза. Ось так виглядає це лезо. Йшло в комплекті два леза. Одне було на самій бритві, а інше було е, нове, лежало окремо. Так, також йде в комплекті для насадка для бороди. Ось з різними е, міліметрами тут. Ось такі дві насадки йдуть також для тіла і сам тример. Тут іде знизу для зарядки отвір, кнопка, одна кнопка вмикання, індикатор заряду. І ось так він шумить, працює. Прорезинова сама ручка. І також написано Philips OneBlade на ній. Ось, хочу сказати свій відгук. Зараз я ставлю шматочок відео там, де я е, намагався побритися нею. І що мені не сподобалось, що це йде не гоління під нуль, а все одно залишається якісь, якісь волосся залишається. І як проводиш рукою, то йде не повністю гладка шкіра, гладенька, а залишає такі, воно відчувається, що колиться, і воно видно, що це не під нуль. Так як це йде все-таки тример, я купував, розраховував, що це буде заміна бритві, заміна станку, але, на жаль, цього Не вийшло, не оправдали ці ось мої очікування від цього тримеру. І зараз я вам покажу, ось ви бачите мою щетину. Це щетина два дні, як брита була. І зараз я вам покажу, як ця бритва бриє. І що мені не сподобалось, що вона не бриє під нуль. Тобто тут максимально гладко не буде, але як це робить бритва, наприклад. Тому що це є тример. Тому я розраховував трошки на інше. Це мій є перший тример, і зараз я вам покажу. Тут є, як вмикаєш індикатори, тут три полосочки. Зараз залишилося дві. І ось такий <clears throat> видає шум. Так, тут також, ось, як ви бачите, трошки вона забивається. Треба або продувати, або промивати, краще всього. І ось, якщо ви проведете рукою, ось я проводжу рукою, може на відео це не так помітно, але це не є ідеально гладка шкіра, і все одно то воно чути, що є щетина, як така одно, е, однодневна. І тут також, де знаходяться ось уси, також, як ви бачили на відео, це все трошки воно, ці, е, це волосся трошки воно відлітає, але воно не е, робить це все під нуль. Зараз ви бачите ось на іншу, на передню камеру, ви бачите, може тут краще видно. Ну ось, щетина тут є, як ви бачите. Не знаю, чи видно, чи не видно, чи камера це передає, чи ні. Максимально близько намагаюся вам показати. Але очікування зовсім не ті, що хотілося б бачити. Ем, на жаль, я, купуючи цей тример, розраховував, що це буде заміна якби бритви, але виходить, що під нуль гладку шкіру от він не робить. Ось. Ось такий мій перший досвід був. Ось ви можете побачити, це одна сторона, тут ще не побрита. Не знаю, як камера передає, не передає. А це інше вже побрита, але все одно Якби під нуль, на жаль, не бриє, і мій досвід трошки склався не таким, як я очікував, на жаль. І зараз повернемося до огляду назад. Також хочу сказати, що на Аліекспресі я додатково замовив собі ось таку насадку. Ця насадка йде для е, носа, і вона сюди підходить, ось вставляється, вмикається. Все працює, але голосніше працює, ніж оригінальні свої насадки. Ось, і для носа мене вона влаштовує, як тример для носа. Мене він задовольняє. Але як тример, як окремий тример для носа, це йде занадто дорогий, так як можна окремо купити спеціальний тример для носа. Вартість цього тримера була, точно зараз не скажу, тому що чеку немає, була десь півтори тисячі, тисячу п'ятсот крон в кронах ціна. На даний момент запису відео можна ці крони помножити на один і сім і дізнатися е, вартість в гривнях. Я очікував від нього трошки інші, у мене були очікування. Це мій перший тример, мені було цікаво спробувати. І ось я очікував від нього трошки інші, у мене були очікування. На жаль, він не виправдував мої очікування. Але як досвід ось такий з вами я поділився. Це була одна з найдорожчих, що було в магазині модель, варіантів моделі, так як були різні там і просто для, для бороди, для голови були просто. А тут йде все разом в комплекті, всі насадки для голови і тіла. Я, на жаль, очікував іншого ефекту, що буде голити під нуль, так як це робить бритва. Тому сьогодні з вами поділився ось такими своїми думками, враженнями після того, як купив та використовував цей тример, своїми думками про цей тример і своїм відношенням. Дякую всім за увагу, всім удачі, бувайте!